Недобрих рабів, які розорили виноградник Христа, виноградник Господа. Одного часу Господар, каже Господь, створив виноградник, огородив його, викопав точило, зробив все, що треба тільки для того, щоб трудитися. І дав його робітникам, дав можливість і їм працювати, заробляти, нормально жити. І ось ці робітники восстають на свого господаря. Так само, як грішні люди восстають на Бога. Як люди, які мають у своїй душі дуже багато егоїзму, гордині, вони восстають завжди на Бога. І вони кажуть: не приймемо, не будемо покорятися господареві. Коли слуг присилав господар, бо треба було взяти виноград, треба було взяти урожай, вони їх кого побили, кого вбили, і не віддали те, що належало господареві. Потім Господь у образі доброго господаря показує нам усе, всю тайну іскуплення чоловіческого. Він каже: пошлю сина свого. І син прийшов до цих робітників, але вони його, порадившись, убили, бо вирішили, що якщо не буде сина, буде все наше. Так само Господь, люблячи рід людський, посилає Сина свого єдинородного, що всякий, хто хоче, хто призве ім'я Господнє, мав спасіння. Сьогодні всякий, хто призиває ім'я Господнє, має спасіння. Ми з вами, кожен із нас, всі разом. Ми маємо спасіння і саме головне бути добрими робітниками винограду Христового, добрими робітниками Божими, людьми Божими. Прийшли люди і водночас вигнали вас із вашого храму, храму древнього. Але тут, саме тут, Господь знайшов для кожної душі з вас прихисток. І тут такий затишний храм і така сімейна служба. Але не затишність храму, не сімейна служба, а саме віра, стояння віри і чистота віри для нас мають бути індикатором того, як ми себе маємо вести і того, до чого маємо приліпляти ми з вами свою душу. Сьогодні, дорогі браті і сестри, ось уже скоро 2 роки, як ми з вами тут щось бомбили, щось складали, щось робили, щось старалися, щоб це був храмик. Слава Богу, щороку бачу якісь покращення, дякую за це настоятелю, отцю Георгію, який є, ну, вже був, вірніше, вашим осередком вашої духовності, осередком вашої любові, осередком того, що вів вас до Господа.
Вів щиро і відкрито. В цьому допомагала йому матушка, у цьому допомагали йому кожен із вас, хто старався і на своє плече підставити під тягар священницького служіння. Радію, що ви єдине, як єдиний Отець і Син, і Святий Дух. Радію, що спішите на службу і молитеся. Радію, що стоїте в вірі, у правді і в істині. Сьогодні з благословіння Його блаженства, блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія, отець Георгій, ваш настоятель, удостоєний наступної нагороди права носіння палиці за богослужінням. Аксіос!
Аксіос, аксіос, аксіос. Аксіос, аксіос, аксіос.